Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі у нашому домі – помічники, вони такі необхідні. Відкрити таємницю допоможуть загадки. У центрі кімнати стоїть або на стіні він висить. До нас приносять цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Це телевізор. Загула, зажужжала, випрала і віджала. Стали чистими сорочки, сукні, брюки і носочки. Це пральна машина, молодці. Зашумів, загуркотів, гучно так заторохтів. Через п'ять хвилин спинився, крем для торта вже зробився. Це міксер. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Це холодильник. В нім знання з усього світу. Мишка може всім відкрити. Це комп'ютер. А у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Побутова техніка – це пристрої, які нас оточують вдома. Електричні прилади вмикаються за допомогою розетки. Дротами біжить електричний струм, який і вмикає електричні прилади. З електроприладами треба бути дуже обережними. Використовувати їх треба тільки за призначенням. Не можна торкатися руками вентилятора. Не можна дітям вмикати в розетку електроприлади. Дотримуйтесь правил користування з електроприладами. А зараз, малята, пограємо в гру «Навіщо нам потрібен?». Навіщо нам потрібен фен? Щоб висушити волоси і зробити зачіску. Навіщо нам потрібна праска? Навіщо нам потрібна хлібопіч? Навіщо нам потрібна мікрохвильова піч? Навіщо нам потрібна настільна лампа? Навіщо нам потрібна електропіч? Навіщо нам потрібен тостер? Навіщо нам потрібен блендер? Навіщо нам потрібен кухонний комбайнер? Навіщо потрібен холодильник?
Навіщо потрібен електрочайник? Навіщо потрібен електрообігрівач? Яка ж необхідна і корисна ця побутова техніка. Без неї нам було б дуже важко. Малята, ми сьогодні говорили про електроприлади. Вони можуть бути дуже небезпечними. Поруч із приладами краще не грайте. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте. Огляньте свою кімнату і знайдіть чарівних помічників, які вам допомагають. А я дякую вам за увагу. До зустрічі!